З 15 на 16 рік служив на Широкінському напрямку. І біля моря дуже зимно, вітер дуже високий. Температура до мінус 20, дуже тяжко. Я навчався і перше на ПЗРК «Ігла», а потім на «Стінгера». На «Стінгера» вже як почалося повномасштабне вторгнення ще з Чернігова. Ми там отримали перші «Стінгери» і вже навчалися самостійно по відео в інтернеті, де могли тільки знайти якусь інформацію, так і вчилися. Ми маємо відповідну ділянку роботи, де часто працює ворожа авіація, і ми просто їх чекаємо, коли вони почнуть працювати. Звісно, ми маємо зв'язок із відділом ППО, де нам надають інформацію про їх наближення чи віддалення, і ми працюємо в тому секторі, де можуть літати літаки. Якщо чуєш звук, роби накол відразу. Раз. Да. Ну і, звісно, будемо передавати по рації, що де вони знаходяться і як. Я як фахівець, мені це вже не тяжко. Звісно, можливо, людям, які вперше з цим знайомляться, то спершу це буде трохи нервово і незрозуміло, але з часом, після кількох пусків, все робиться досить легко. Якщо що бачиш їх, вибігаєш сюди, ну, щоб тобі гілки не заважали, коли будеш працювати. І тоді робиш пуск. Нервую час від часу. Коли доводиться робити пуск, нерви як десь діваються, і просто це робиш як звичайну роботу. Навіть отримуєш задоволення.